Вітаю глядачів Суспільного. Сьогодні ми у Покровську і спілкуємося з інспектором з комунікації Головного управління Нацполіції у Донецькій області Павлом Дяченком. Вітаю вас, пане Павле. Перший день повномасштабної війни. Ви очікували, ви якось готувалися до цього?
Ми на війні вже більше 9 років. Тобто у нас в регіоні, в Донецькій області, вона і не скінчалась ця війна. Ну, тобто, да, менше було обстрілів, не такі масштабні руйнування, як зараз, да, коли цілі міста, ну, можна так сказати, стерти взагалі. Але все одно була війна, були обстріли, гинули та травмувалися цивільні особи, гинули діти від ворожих обстрілів.
В перші місяці повномасштабного вторгнення Бахмут був, скажімо так, тиловим містом. Він приймав переселенців з Луганської області. Ви виконували ті ж самі, в принципі, функції, які ви виконували всі ці 9 років? Чи, може, вже якось змінилася ваша робота?
Ми їздили, ну, я безпосередньо, я як пресофіцер, поліцейський з комунікації в Бахмуті на той час був на цій посаді. Я безпосередньо виїжджав на місця обстрілів, тобто населені пункти Бахмутського району, і, ну, фіксував всі ці руйнування, знімав репортажі.
Як змінювалися взагалі задачі із наближенням лінії фронту?
Були патрулі, люди почали виїжджати, була основна мета недопущення фактів мародерства, потім перевірка людей на відношення до колаборантів. Ну а вже потім, коли російські війська майже впритул наблизились до Бахмуту і вже почали закидувати місто всім, чим можна, артилерія, міномети, то діяльність, ну, вона, звісно ж, змінилась. Намагався там майже кожну ситуацію, кожний обстріл документувати, фіксувати самі руйнування, ну, будинків, об'єктів інфраструктури. У нас були створені групи парамедиків, а так же само було і в Бахмутському районному відділі поліції. І моя діяльність пересікалась з хлопцями, тобто, ну, коли вони їдуть туди, і я їду.
А як, до речі, почали і коли почали працювати в екіпажі «Білий янгол»?
Офіційно «Білий янгол» було створено за наказом начальника головного управління Національної поліції в Донецькій області генерала Руслана Осипенко, було створено 1 грудня 2022 року. Тобто, ну, минулого року. Ці функції вже виконували групи. Вони так були створені з поліцейських, які самі виявили бажання допомагати. Процес документування тривав, але безпосередньо такі незвичні для поліції функції, коли ти надаєш домедичну допомогу, да, ну, медичну допомогу, коли ти займаєшся питаннями евакуації, і це все вже з З кінця літа от ми в Бахмуті почали вже проводити евакуацію.
Чому особисто ви вирішили приєднатися до Білого Янголу і брати на себе ось таку відповідальність за людей?
Коли ми з хлопцями почали проводити перші евакуації, ну, я фільмував як пресофіцер, вже не просто там, от, там, тримаючи в руках камеру або фотоапарат, це все було незручно. Ну, ти повинен бути постійно в русі. І була камера GoPro, закріплена на шоломі. Процес фільмування йде, а в тебе вільні руки, і ти можеш таким чином допомагати. Ми вивозили, ну, забивали наш мікроавтобус, ну, майже повністю там, і речами, і домашніми улюбленцями вивозили людей з собаками, з котами, там великі такі клітки були. Тобто, і воно якось так почало, що, ну, ти фізично долучився і все разом з хлопцями робили. І, по-перше, ну, я думаю, як у кожного з поліцейських, це допомога. Це розуміння, що потрібно допомагати. Головне, це фідбек, да? Зворотня реакція, коли ти бачиш результат і коли тобі телефонують родини або діти, яких ти вивіз, і, ну, до сих пір телефонують, і ми спілкуємось, там якісь там, може, проблемні питання, або там просто там поговорити. Тобто, і ти розумієш, що, ну, ти зробив це правильно. Ну, особисто ти, хлопці, з якими ти разом, та дівчата. Ну,
Лузі червона калина похилилася, наша славна Україна зажурилася.
наша славна Україна зажурилася.
Коли Бахмут вже став максимально небезпечним містом, ви щодня ж так там були присутніми?
Бахмут був небезпечним, починає, напевно, з...
Минулоріч літо.
Якщо брати так, з початку осені, напевно, так, от вже було, ну, вже дуже. І окремі райони ми вже навіть і не могли туди заїхати, тому що там вже ну, це стосується там приватного сектору, який знаходиться на околицях міста. І все одно з тих районів ми вивозили людей.
Кого зазвичай вивозили? Пріоритет це, мабуть, були все ж таки родини з дітьми, чи вивозили абсолютно всі?
Абсолютно всіх. Люди нам зателефонували, ще тоді був зв'язок. У нас є окремий номер у кожної групи, яка працює по напрямках, є окремий мобільний номер, і тоді нам зателефонували люди, сказали, що хочуть виїхати, але, ну, дуже сильно благали забрати ну, три таких великих клітки з собаками, звичайні собаки, дворняжки, але не маленькі. Четверта клітка була, там котів було там, може, чи 6, чи 8, ну, дуже багато. І вони так переживали, ми кажемо, так а що, ну, заберемо. Тільки ви, щоб все швидко зробили, тому що тоді, ну, дуже сильно прилітало, вони вже тварин помістили до кліток, все позакривали, ми тільки під'їхали, швидко все загрузились і поїхали.
Рем вже такий дорослий, я так пам'ятаю, що ви його цуценям знайшли на розвалинах після обстрілу, так, в Бахмуті?
Ну, тоді вже було місто, ну, досить побито, він там лазив в одному районі, і ми з хлопцями, коли проїжджали, ну, побачив маленького, да, цуцика, так стало жалко. Ну і вирішив, заберу собі. Буквально через годину після того, ну, я взяв там води, ну, почав його вимивати, малий брудний був, і в те місце, де він лазив, ну, в той район, був дуже потужний приліт, там приватний будинок розбило, багатоповерхівка поруч. Ну, так і стало, що ось він зі мною і весь період от в Бахмуті і провів.
Рем неофіційно став поліцейським психологом, так? У нього така посада тепер.
Можна сказати і так, тому що коли ну, діти, от ми вивозили родину, їхали дуже швидко, розуміли, що прилетіти може будь-коли. Дітки сиділи там на двох креслах, в трьох, поруч. Я єдине, що так, відволікаємось, беру його на руки дітям. Так, тримайте, обіцяйте, що будете тримати собаку. І все, вони вже не чули нічого, не вибуху війни, там нічого. Все, вони його взяли, там хто за вуха, хто за лапу, дьоргали.
Яка була найнебезпечніша поїздка? Це Бахмут чи все ж таки Нью-Йорк вже потім, після Бахмута?
Ну, найнебезпечніша поїздка була, це коли ми потрапили під обстріл. Ми планували їхати в селище поблизу Часів Яра. У нас була заявка на евакуацію бабусі з козою, собаками та котами. Ми їхали по дорозі і прилетіла міна. Ну, ми так розуміли приблизно, що це 120-та міна була. Вона впала поруч з автівкою, і машина була, ну, дуже суттєво пошкоджена, тобто продовжувати евакуацію не змогли. Хоча в той же день ну, оформили всі процедури, доповіли керівництву і там пройшли по лікарні. І вже після обід зробили евакуацію людей з Бахмуту. Тут було, ну, зараз точно не пам'ятаю, десь чи 9, чи 10 осіб.
А ту жінку забрали?
Ні, ту жінку ні.
Ні.
Ну, її забрали потім волонтери, ну, а в той день, ну, вийшло так, що ми тоді працювали спільно з військовими, ми фізично вже не могли заїхати в Бахмут. І коли військові вивозили, определяли умовну локацію, там вже людей забирали до себе і виїжджали.
Ну, ви так кажете, коли ми попали під обстріл. Ну, це ж був не один раз.
Ну так, не один раз.
І не один раз були травми поліцейських, так? У вашого підрозділу.
Ну, це в основному це звичайні контузії. Ну, тобто, коли поруч прилітає, да, воно вибухова хвиля, вибух потужний, воно б'є по вухах. Тобто таке.
І як ви відновлюєтеся от після контузії? І наступного дня все одно ж їдете?
Да, і кожного разу воно виїжджали потім і працювали.
Ви їдете на одну заявку, чи ви збираєте кілька заявок людей саме от в небезпечні міста?
Для кожної ситуація була по-разному. Тобто, коли в Бахмуті це було спочатку, Просто люди, ну, був зв'язок, був мобільний зв'язок, і люди просто телефонували, і там, незважаючи на те, що там поїхали, та хоч за однією бабусею, ну, працювали дуже потужно з військовою адміністрацією, з волонтерами. Було так, що з небезпечних районів забираємо людей, в саме місто довозимо до більш-менш, да, небезпечної, ну, ділянки там, або там місцевості. Там вже контактуємо з волонтерами, передаємо людей і їдемо далі, ну, вже там до інших, або по реєстрації, коли гинули люди, ми ж, це наші функції були також, загиблих внаслідок обстрілів, ми також людей збирали, їздили по вулицях.
Яка родина вам запам'яталася більш за все із тих, кого ви евакуювали?
Їх багато. От зараз от сиджу з вами, спілкуюся, розумію, що вони всі запам'ятались. Якщо так от якось відокремити, це хлопчик Богдан, маленька така родина, він один. Мати і батько загинули в Бахмуті під час обстрілу. Хлопчик залишився сам. 2 дні пройшло, він жив у сусідів. До нас звернулись служба у справах дітей Бахмутської військової адміністрації. Знайшли цього хлопця, його евакуювали, потім передали наші дівчата, ним опікувалися ювенальні поліцейські, і вже він поїхав до родичів в Київ. Найстрашніше те, що дитина залишилась сама, він маленький хлопчик. І це те, як він мужно все сприйняв. Інша ситуація. Ну, я не беру до уваги найстрашніше умови обстрілів. Я саму от, да, от людську таку сторону.
Людську історію.
Ця ситуація про діточок в Торецьку, коли у них питали троє дітей, а де батько? Нема, ну, помер, а мати? Та померла. А коли? Ну, 7 днів тому. І вони були у родичці. Ну, виходить, діти, там же ж в Нью-Йорку не оформиш зараз, ну, там дуже щільні обстріли, неможливо так, щоб оформити там опікунство, або, ну, такі моменти, навіть ті тітки, у яких вони були. І так було, ну, разом з рідними, з їхніми було прийнято рішення їх вивозити. І вже потім в супроводі волонтерів, за що, ну, кожним волонтерам, з ким ми спілкувалися, з ким допомагали, дуже величезна, дуже величезна подяка, тому що, ну, це все так швидко виходить.
Ви спілкуєтеся далі з людьми, яких ви врятували?
Так, спілкуємось. От, ну, вже так давненько дівчатам не телефонував. Це саме з цієї родини, що дітки без батьків залишились, але, ну, постійно контактували, і вони, ну, старша з них набирала, телефонувала.
Був зв'язок у нас. Ну, я так думаю, якщо в них немає проблем <laughs> і не телефонують, ну і це класно, це круто. Спілкувались з родиною також з Нью-Йорку, коли евакуйовували 6 діточок. І ця ситуація взагалі жах. Поспілкувались, вмовили, вони виїхали, все нормально, живі, здорові, і ми заїжджаємо. Ну, щось так вийшло, ми в Торецьк, ну, декілька днів не їздили, і потім приїжджаємо, і хлопці, ну, наші колеги кажуть, а ви ж пам'ятаєте цю родину? Ну да. Так, у них в будинок пряме влучання було. Тобто, якщо б ми не вивезли тоді, це масштаби цієї трагедії, це просто жесть була. Такі випадки бувають, що власним дуже трагічним досвідом люди приходять до того, що потрібно виїжджати. В Бахмуті така ситуація була, коли літня жіночка з чоловіком там жили в одній квартирі, пішли за гуманітаркою, прилетіло, квартири не стало, пішли в іншу квартиру, туди теж прилетіло, коли їх не було. Вони перейшли до приватного сектору, у знайомих там почали жити в домі. Наступного дня чоловік виходить на подвір'я покурити, тільки так ступив за порог, і на подвір'я прилітає снаряд, його насмерть. Жінка в шоці, ну, поки там ми доправили тіло до моргу, і вже ввечері вона телефонує, виїжджаємо.
Укрпошта випустила марку «Гвардія наступу», так, якщо я не помиляюся.
Так, гвардія, блок гвардії наступу.
І там була ваша світлина із дитиною, це з якоїсь евакуації. Як ви дізналися взагалі, що є марка вже з вами?
Мені почали телефонувати люди, знайомі, товариші, ну, побачили це в інтернеті. Тобто, ну, на самій марці вона ж маленька, і там, ну, не дуже так, якщо її тримаєш в руках, да, не дуже то зрозуміло, що да як, але коли вже мої колеги з області побачили оригінал цієї фотографії, це робили журналісти, коли ми ж, ну, їздили на евакуацію цієї дівчинки, вони нас супроводжували, знімали свій відеоматеріал, і от ця світлина, ну, як вона попала на марку, я не знаю, ну, як цей процес там проходить, відбор, але, ну, було дуже так незвично, ну, і приємно, дуже супер приємно. Це Бахмут. До нас звертаються волонтери, кажуть, зараз підвеземо вагітну, її треба у лікарню. Ми як вагітну? Ну там уже умови, це ж було теж взимку, ну і як вона взагалі тут могла бути? Ми її пересаджуємо в нашу машину і швиденечко, супровід, і полетіли ж в лікарню в Слов'янськ. І по дорозі в лікарню ця дівчина нам розповідає, що в неї ще дитина залишилась. Маленька донечка, вона у бабусі з дідусем, але в Бахмуті. Ну і вона ж благає, типу, привезіть її малу до мене, тому що, ну, Ми ж пообіцяли, і обіцянки потрібно виконувати. Наступного дня ми приїхали, вже їхали, ну, розуміли, там район приблизний, де що може бути, де що як. Заїхали в район багатоповерхових будинків, пішли по підвалах. В підвалах не було. Але було, ну, таким взглядом було розуміло, що дитина є, тому що були малюночки на дверях, ну, дитячою ручкою, дитячі малюночки. Які-то стікери було розклеєно, тому ми розуміли, що тут є дитина. Дійсно знайшли, ця дівчинка була з бабусею, з дідусем. Тут вже почались прильоти, ну, вже по цьому району. І потім ми дізналися, що два поверхи від нас, от де ми були в цьому домі, був прильот і вбило чоловіка на подвір'ї, він знаходився біля свого будинку. Тобто розуміємо, що ситуація вже починається прильоти. І по Бахмуту це було зрозуміло, що якщо один район починає гатити, будуть бити дуже сильно і дуже довго. Вони все зрозуміли, бабуся з нами в машину, Манюню з собою забираємо. Арина, да, Арина, дівчинку звали. І от коли ми виходили з під'їзду, оце журналісти зафільмували.
Куди не хотілося їхати? От вранці прокидаєтеся, розумієте, що сьогодні їдете туди і думаєте, о, ні.
Про це ми навіть не думали, що не хотілося. Ну, ми розуміли, що ми там потрібні. Ми останнім часом з Бахмуту, ну, до повної окупації, ми працювали як конвеєр. Ми вивозили таке, що було, ну, цей невеличкий мікроавтобус, ну, люди як ото один до одного, і ми ж разом, і в стоячки, і полусидя, і полулежачі. Людям потрібна була допомога, і вони виїжджали, вони реально виїжджали, вони розуміли, що у когось там будинок згорів, у когось ще щось, і вже приїжджаємо зранку, вже черга стоїть. Тобто, ну, і такого не було, що та ні, то давай не поїдемо. Ні, ну звісно, що всі бояться, всі бояться. І коли ти розумієш, що якийсь там один з районів зараз криють і криють гарно, то їхати туди, ну, бездумно і залишитись там, ну, ні.
Зараз я так дивлюся, по відео ви їздите вже не з бахмутською групою, так? Не тільки з бахмутською.
Зараз я працюю у відділі комунікацій і зараз, ну, також як Білий Янгол, але їжджу по всій лінії фронту на Донецькій області зі всіма групами, тобто, ну, і гуманітарна допомога, ну, більш таке взагалі моменти.
Які плани на майбутнє? От плани до перемоги і вже глобальні після перемоги.
До перемоги врятувати Побільше людей і допомогти. Ну, це основне, це наша робота така зараз. А після перемоги навіть не думав.
Є цифра, хоч приблизно, скільки людей ви врятували?
Ну, у мене зараз є інформація по всій області, тобто по 5 групах, які от працюють зараз на постійній основі. Це 5600 дорослих. І вже я навіть таке невеличке свято у мене було. А я зараз ну, акумулюю цю інформацію, веду цю аналітику, і нещодавно ми перейшли за цифру в 500 дітей.
500 дітей.
Да, 509 на даний день.
Що для вас означає незалежність і якою ви її бачите?
Незалежність – це згуртоване суспільство, потужна армія і величезний паркан з сусідом. Такий величезний, величезний.
Я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із інспектором з комунікації Головного управління Нацполіції у Донецькій області Павлом Дяченком. Дякую.